З метою вшанування пам'яті загиблого випускника Віталія Фуги у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся кубок з волейболу. Участь у змаганнях взяли команди студентів та випускників навчального закладу, а також військові та студенти вищого професійного училища номер сім.
Сьогодні в такій формі ми вшановуємо честь і пам'ять цього воїна і вважаємо, що в будь-якій формі вшанування є важливим, корисним, щоб ми пам'ятали. Спортивні змагання, вони показують, демонструють ворогу нашу незламність, силу, нашу сміливість і всім молодим поколінням не забувати тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли проводити такі змагання, могли вчитися, жити, радіти.
Чотири команди вели запеклий бій на волейбольному майданчику. Кожен спортсмен викладався на повну, аби здобути перемогу. Так само і Віталій Фуга боровся із підступним ворогом за мир і незалежність України.
Недаремно підбирався склад команд на ці змагання. Дві команди студентів, бо Віталій має дві вищі освіти. Команда випускників, тому що він випускник нашого коледжу. І команда військових, тому що він був добровольцем АТО. Він потім воював у цю кляту війну, на якій загинув.
До змагання з волейболу долучились військовослужбовці, адже для них важливо мати гарну фізичну форму.
Спорт завжди відігравав одну з важливих ролей на полі бою. Для військовослужбовця важливо мати гарно розвинуті фізичні якості, такі як спритність, швидкість, витривалість. Саме тому наша команда зібралася для того, щоб вшанувати пам'ять Фуги Віталія.
Віталій Фуга був капітаном волейбольної команди педагогічного коледжу. Тож до спортивного заходу долучились випускники навчального закладу, які разом грали та багато років дружили із військовим.
Познайомилися ми, коли ще навчалися. Він навчався на один курс старше мене. Класно дружили. Був таким класним, тихим, спокійним парнем. Він був капітаном команди, коли ми прийшли. Це був класний центральний блокуючий гравець, самий високий в нас в команді, вище нього ніхто не стрибав. Він забивав, ну, що називається в волейболі, гвоздя в три метри. Ми його всі цінили, поважали, всі разом дружили, всі роки, що навчалися, то ми були як ото один кулак, це було так кредо команди.
На заході була присутня і родина загиблого воїна. Батько Віталія Юрій вдячний за те, що героїчні вчинки його сина не забувають і вшановують його пам'ять саме спортивним заходом.
Потрібно проводити, не забувати і Віталія, всіх військових, хто загинув, захищаючи рідну нашу Україну від ворога. Таке дуже важливо, що не забувають педучилищі.
Військові запевняють, проводити такі заходи вкрай потрібно, адже підростаюче покоління повинне знати своїх героїв.
В цей час ми повинні дуже багато уваги приділяти нашій молоді, дітям. Ми повинні виховувати патріотичні навички, розуміння того моменту, в якому ми зараз живемо. Тому я вважаю, що такі заходи, які проводяться зараз з молоддю, з дітьми, це дуже важливо для нашого сьогодення.
Перемогу здобула команда випускників. Проте кожен учасник отримав гарні емоції та враження від спортивного заходу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.